Сезон пляжного волейболу у Миргороді відкрили змагання чемпіонату громадської організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Поборотися за першість у турнірі до нашої громади приїхали спортсмени 17 чоловічих і жіночих команд із різних куточків Полтавщини. Навіть несприятлива погода не завадила спортсменам показати чудову, захопливу гру.
У чоловічих команд приймає участь 10 команд, у жіночих 7 команд. Команди розділені на дві у жінок підгрупи і на три підгрупи у чоловіків. Я так думаю, що змагання пройдуть на хорошому організаційному рівні і на спортивному. Ну, ми вдячні, проводяща організація вдячна і управлінню освіти, молоді та спорту за підтримку, ну і міській раді. Переможці будуть нагороджені грамотами, медалями і кубком. Тут учасники будуть нагороджені грамотами і медалями.
За підсумками проведених змагань серед жінок кращими стали представники Лютенської громади. Дівчата із села Рашівка забрали перше і друге призові місця, відтіснивши команду із Зінькова на третє місце. Попри юний вік, дівчата вже мають низку здобутків у турнірах різних рівнів. А за свою перемогу, звісно ж, вдячні тренеру.
Волейболом ми вже займаємося з 5 класу, зараз я в 9-му, ну, вже п'ятий рік пішов. Тренер у нас Володимир Васильович Андрусенко, він нас возить на всі змагання, і на пляжні, і на класичний волейбол. Сьогодні боротьба була дуже запеклою, тому що погодні умови, дощ, вітер. Було, звісно, важко, але ми боролися, боролися до останнього і все-таки посіли перше місце. Моя улюблена напарниця Ніка, ми з нею зігралися, ми навіть не очікували, що займемо перше місце, але ми все-таки змогли.
Через більшу кількість команд чоловіки змагалися дещо довше за дівчат. Емоції на двох волейбольних майданчиках вирували через край. До того ж, повітряні тривоги та ворожі атаки цього дня відволікали увагу спортсменів. За підсумком проведених зустрічей, третє і друге місця посіли команди із Глобинської громади, а найкращими виявилися миргородці. За ними перше місце і кубок чемпіонату.
Тренер в мене була Феченко Марина Григорівна, а зараз Гуйван Володимир Володимирович. З погодою не пощастило, дощ. Ну, але попри те, ми все одно виграли, зайняли перше місце. Було складно. Хороші всі команди на хорошому уровні. Сильні, рослі хлопці.
проти яких складно, але можна грати. От ми доказали, що це можливо, їх перемогти. Головне, дякую Збройним силам України за таку прекрасну можливість, що ми можемо грати в цей день і можемо проводити змагання.
Переможці і учасники змагань отримали кубки, медалі і грамоти від організаторів турніру, а ще безцінний спортивний досвід, який обов'язково стане в нагоді для наступних здобутків і перемог.